Наступна головоломка. У нас є така рівність. 80 помножити на 5 дорівнює 83, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, Ось сюди, і ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 88 відняти 5 буде 83, 83 дорівнює 83. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.